Канал
Дитинко, засинай.
Хвостик і дощовий день. Одного літнього ранку Хвостик прокинувся з хорошим настроєм. Він розплющив очі, потягнувся і вже мріяв про те, як вийде в сад погратися зі своїм улюбленим м'ячиком або побігає з друзями. Сад був великий і зелений, з високими деревами, квітами і затишним куточками для ігор. Хвостик дуже любив в ньому проводити час. Котик одягнувся, почистив зубки, поснідав і вже збирався виходити на двір, та раптом у вухо Хвостику долинув знайомий звук, тихий стук, що швидко ставав дедалі гучнішим і частішим. О, ні, тільки не це, засмутився Хвостик. За вікном почав падати дощ. Великі краплі барабанили по даху, капали на землю, утворюючи калюжі на доріжках. Небо стало сірим, а тепле сонце зникло. Увесь день зіпсовано, пробурчав Хвостик. Ну чому дощ іде саме тоді, коли я хотів гратися? Він ліг на підвіконні, поклав лапки під щічку і почав нудьгувати. На дворі було мокро, холодно, сіро. Хвостик зітхав і дивився, як краплі стікають по склу. Це найгірший день у році, сумно відповів він. Але раптом він почув стукіт у вікно. Це була білочка Пушинка. Вона махала лапкою і щось говорила, але крізь дощ її було ледве чутно. Хвостик визирнув з вікна. Хвостику, ходи з нами, гукнула Пушинка. Ми знайшли дещо дуже цікаве, просто під дощем. Та який сенс? Там ж мокро, пробурчав Хвостик. Я намочу лапки і хвіст теж. Ходімо, буде весело, усміхнулась білочка. Повір мені. Хвостик довго вагався, але врешті вдягнув дощовий плащ і вийшов на ганок. В стежці біля будинку його вже чекали білочка Пушинка, мишка Пискля та кролик Вухань. Усі були у маленьких плащиках, веселі та усміхнені. Ходи, вигукнув Вухань, ми граємо у дзеркальця. В що? Здивувався Хвостик. В дзеркальній калюжі, засміялась Пискля. Дивись.
І вона стрибнула в калюжу, вода розбіглася хвильками, віддзеркалюючи хмарне небо і зелені дерева. "Ух ти!" – зацікавився Хвостик. "А ну і я спробую." Він обережно ступив крок у калюжу, потім ще один. І ось уже Хвостик весело стрибав в калюжі разом з друзями, сміявся і крутився на місці. Йому більше не здавалося, що дощ такий страшний, що це нудно і нецікаво. А раптом вітер приніс до них великий лист лопуха, просто як зелена парасолька. Друзі всі разом сховалися під ним та слухали, як дощ стукає по його широким жилкам. "Чуєте?" – прошепотіла Пушинка. "Це ж справжня музика." Всі притихли. Тук-тук, плюх-плюх. "Це дощова симфонія!" – вигукнув Вухань. "Природний концерт." Хвостик заплющив очі і прислухався. І справді, кожен звук був особливий, він більше не злився на дощ, а радів йому і насолоджувався його симфонією. Після дощу за хмар визирнуло сонечко, а на небі з'явилася красива різнокольорова веселка. "Це дощ нам подарував, – сказав Хвостик, – щоб ми не сердились на нього, а дякували." "От бачиш, – підморгнула Пушинка, – із дощового дня вийшов чудовий день. Хвостик погодився. Він зрозумів, головне не погода, а як ти сам до неї ставишся. Ну і друзі поруч – це завжди найкраща пригода. Мораль казки – навіть якщо щось здається сумним і неприємним, спробуй подивитись на це по-іншому. Коли серце відкрите, у світі можна знайти багато радості, навіть у дощовий день.